Сьогодні ми створимо анкетування за допомогою послуги Диск. Що для цього треба зробити? Для цього нам треба зайти в свій аккаунт на Google. Заходимо на сайт google.com.ua, натискаємо кнопку «Увійти» в верхньому правому куті та вводимо свій логін і пароль. Логін у мене відобразився, ввожу свій пароль. Далі переходимо за допомогою інструмента додатки Google на диск. Якщо ви вперше працюєте з диском, у вас будуть з'являтися віконечка, в яких будуть пропонуватись підказки по роботі з Google Диск. Ви їх закриваєте, до тих пір їх закриваєте, поки не з'явиться безпосередньо простір диску з бічною панеллю зліва та з пустим полем по центру. Адже якщо ви ще не працювали з диском, у вас не буде такого переліку документів, як в мене. І так, для того, щоб створити опитування, нам треба натиснути кнопочку «Створити» і обрати команду «Більше» Google форми. Саме ця послуга дозволяє нам створити анкетування або створити опитування. Натискаємо. З'явилася нова вкладка, в якій ми безпосередньо і будемо працювати над опитуванням. Ну, по-перше, ми дамо назву нашого опитування. Вкажемо назву. Знайомство. Знайомство з групою. Я вже підготувала опитувальник, буду копіювати та вставляти, заповнювати поля. Чому? Тому що ви не чекали, да, щоб не затягувати час на друк запитань та пояснень. І так, ми вказали назву нашого опитувальника. Зверніть увагу, що назву, як тільки ми ввели в цьому полі, вона відразу продублювалася і безпосередньо в назві опитувальника, в назві форми. І починаємо її заповнювати. Після того, як ми заповнили назву, нам треба за бажанням, ну, як правило, це пишуть всі люди, які створюють опитувальник, треба описати нашу форму, описати наше опитування. У мене вже це є опис, в якому я звертаюся до колег і прошу максимально чесно, максимально правдиво давати відповіді на поставлені запитання. Наступне, що ми робимо, безпосередньо вже працюємо з запитаннями. Ми бачимо трошки нижче поле, в якому ми будемо створювати перше запитання. Поставимо циферку 1 і напишемо запитання. Запитання або твердження. Да, як в моєму випадку. Прізвище, ім'я по батькові. Тобто людина, коли бачить назву запитання, бачить це твердження, вона розуміє, що їй треба вказати своє прізвище, ім'я по батькові. Ви можете пояснити, наприклад, внести пояснення до цього запитання, наприклад, написати Іванов Іван Іванович, тобто продемонструвати, що треба писати не Іванов ІІ, а Іванов Іван Іванович, продемонструвати людині, яка буде заповнювати опитувальник, як саме треба дати відповідь на це запитання. І далі що ми робимо? Ми вибираємо тип запитання. Тип запитання, ось який у нас може бути текст, текст абзацу, множинний вибір, прапорці, вибір зі списку, шкала, сітка, дата, час. Ми з вами сьогодні створимо опитування з усіма типами запитань. Перше, що ми зараз оберемо, це тип запитання текст. Що це за тип запитання? В цьому запитанні людина побачить таке невеличке віконечко, в яке їй треба дати свою відповідь. Якщо відповідь коротенька, це віконечко підійде. Все, ми обрали тип запитання, далі ми натискаємо за бажанням в полі «Обов'язкове запитання» і з'являється прапорець. Це означає, що вказане запитання, яке ви щойно створили, буде обов'язковим. І поки людина не дасть відповідь саме на це запитання, вона не пройде опитування, воно їй не буде зараховане, це опитування. Тому ви можете за бажанням зробити поле обов'язковим або прибрати прапорець, воно стане необов'язковим. Натискаємо «Готово». Перше запитання у нас є прізвище, ім'я по батькові та поле в якому людина буде давати відповідь. Відразу перейдемо до опублікованої форми. Навіщо це потрібно? Для того, щоб ви відразу бачили, як респонденти будуть бачити те чи інше запитання, той чи інший тип запитання. Для того, щоб переглянути форму анкетування, вам треба натиснути «Переглянути опубліковану форму». Натискаємо лівою кнопочкою миші. Ось з'являється у нас анкетування, назва його, коротенький опис анкетування і перше запитання – прізвище, ім'я по батькові. Тут людина може давати відповідь. Повертаємось до форми, що редагуємо, для того, щоб написати друге запитання. Або натискаємо «Додати елемент», або натискаємо на стрілочку вниз, що знаходиться біля кнопки «Додати елемент». І обираємо відразу тип запитання, з яким ми хочемо зараз попрацювати. Я введу простой текст. Що це за тип запитання? Це тип запитання, в якому людина повинна дати розгорнуту відповідь. Буде давати вона в ось такому великому віконечку, тобто не в маленькому, як попередньому, а в великому. Так, виберемо тип запитання зараз. Ось. У мене буде місце роботи, запитання місце роботи. І пояснення. Що за пояснення я вкажу, як правильно вказувати своє місце роботи. Приклад. Все, знову ж таки, можу зробити це запитання обов'язковим. Давайте спробуємо зробити обов'язковим. Натискаю «Готово». Переходжу в іншу вкладку, де відображається форма, де відображається наша наповнена, відредагована форма. Оновлюю сторіночку. З'являється друге запитання. Бачите, віконечко велике. Саме запитання, підказочка і вікно. Зверніть увагу, що з'явилася зірочка, а зірочка говорить про те, що це запитання є обов'язковим. І поки людина не дасть відповідь на це запитання, то я надсилаю, анкетування не буде прийнято. Тобто ось воно червоним виділилось, каже, що не можна прийняти анкетування, тому що на одне з обов'язкових запитань немає відповіді. Так, створюємо наступний тип запитання з декількома варіантами відповідей.
Або множинний вибір. Що це за тип запитання? Треба в цьому типі запитання із запропонованих тверджень людина повинна обрати всього одне єдине вірне. Так, що це у нас буде? Запитання: вкажіть свій рівень володіння персональним комп'ютером. І твердження, серед яких треба обрати вірне. Як додаємо кожне вікно для кожного наступного твердження? Натискаємо по полю «Клікніть, щоб додати опцію». З'являється слово варіант 1, варіант 2 або варіант 3, і ми вставляємо твердження, яке ми хочемо там бачити, або просто вводимо з клавіатури. Так. В цьому типі запитання ще у нас є можливість додати варіант інше. Тобто людина може прописати, що вона от вважає, що чотирьох у цих рівнів недостатньо, вона володіє персональним комп'ютером на зовсім іншому рівні. Тому якщо ми додамо поле інше, людина може вписувати цей рівень. Ми цього зараз саме в цьому типі запитання робити не будемо. Зробимо його обов'язковим, натиснемо «Готово» і перейдемо у вкладку, в якій відображається відредагована форма. Ось наш тип запитання, в якому нам треба обрати всього одне єдине вірне твердження. Як би ми не намагались обрати друге або третє твердження, у нас це не вийде. Крапочка навпроти вірного твердження, напроти обраного твердження, буде переміщуватись в залежності від того, на яке твердження ми натиснули останнім. Так, створюємо четвертий тип запитання. Прапорці. Цей тип запитання дозволяє нам із запропонованих тверджень обрати декілька вірних варіантів. Так, ось, наприклад, якими програмами користуєтесь при підготовці до уроку? Вставляємо запитання і твердження. Клікніть, щоб додати опцію, додаємо другу опцію.
Достатньо. Ну, можете додавати хоч і 10 тверджень іще. І дивимося, що саме в цьому запитанні, в цьому типі запитання, буде доречним додати інший варіант, адже із запропонованих, ой, я тут не вказала, адже із запропонованих варіантів, адже запропоновано всього декілька варіантів, небагато. І людина може не побачити ту програму, яку саме вона використовує, але може додати ту програму, вписати у віконечко інше. Зверніть увагу, що якщо ви додали щось зайве, да, написали щось зайве, ви бачите, що твердження є зайвим, ви можете його видалити, натиснувши на крестик, який знаходиться біля нього, біля цього твердження, біля цього віконечка, в якому вписане твердження. Натискаємо, воно зникло. Робимо запитання обов'язковим, готово. Додаємо елемент. Прапорці вже зробили. Вибрати зі списку. Цей тип запитання, він дуже схожий на тип запитання множинний вибір, коли треба нам обрати всього один єдиний варіант. Так само і в цьому типі запитання виберіть зі списку, ми із запропонованого списку, такий буде випадаючий список з'являтися, ми будемо обирати всього одне єдине вірне твердження. Що це у нас буде запитання? От, чи вмієте ви викладати власні розробки в інтернет? Питання номер 5. І відповіді так чи ні. Обов'язкове запитання. Готово. Наступний тип запитання. Масштаб. Що це за масштаб? Що це за масштаб? Зараз вам продемонструю. Ось є запитання у нас. Наскільки добре ви вмієте працювати з мультимедійним комплексом? Вибрали, ну, масштаб, а з'явилася в полі тип запитання шкала. Google форми завжди оновлює свій інтерфейс, оновлює свій інтерфейс, і підписи типів запитань знову ж таки оновлюються.
Тому отакі може бути така помилка, що вибирали начебто тип запитання масштаб, а у нас з'явився, да, вже безпосередньо в самому запитанні, в полі редагування запитання з'явився тип запитання шкала. Не звертайте уваги, це така помилка Google. І так, ми вибираємо масштаб. Тобто ми задали запитання і ми кажемо, оцініть, наскільки добре ви вмієте працювати, да? Наскільки добре чи наскільки погано. І вибираємо оцінки від 1, вибираємо шкалу оцінювання від 1 до 5 чи від 1 до 10, максимальна шкала від 1 до 10, мінімальна, да, от від 1 до 3 до 4. Я виберу від 1 до 5 і кажу, 1 – це погано, да, я вмію працювати з мультимедійним, і добре. Обов'язковим беру це запитання, роблю і натискаю «Готово». Давайте переглянемо, як воно відображається для респондентів. Оновити цю сторіночку. Ось. Наскільки добре ви вмієте працювати з мультимедійним комплексом? Погано, да, на одиницю я себе оцінюю, чи на п'ятірку я себе оцінюю? Добре. Так відображається. До речі, попередній тип запитання, випадаючий список, я не демонструвала його, ви можете його зараз переглянути. Запитання, віконечко зі списком, натискаємо на стрілочку вниз і обираємо вірне твердження, так або ні. Да? Те твердження, яке для нас підходить. І останній тип запитання, який ми розглянемо, це сітка. Він найскладніший, ну, але його досить часто використовують. Ви теж можете його бачити досить часто в опитувальниках. Так, саме запитання, яке у нас? Як часто ви використовуєте мультимедійні комплекси на своїх уроках? Зараз я заповню всі поля, тоді вам стане зрозуміло, що це за тип запитання. Крім назви, нам треба ще вказати рядки, назви рядків і назви стовпців. Я ось вказую рядки. Тобто це ті назви, які будуть відображатись в рядках. І назва стовпців на кожному уроці.
Останнє. Вимагати ввести по одній відповіді на рядок. Тобто я кажу, що респондент повинен дати відповідь на це запитання, причому вибрати варіант в кожному рядочку. Знову ж таки, один стовпець у мене зайвий, я його видаляю за допомогою такого крестика. Так, готово. Давайте переглянемо цей тип запитання. Оновити сторінку. Респонденти будуть бачити таку сітку. Запитання і назва рядочків та стовпчиків. От як часто вони використовують проектор. Один раз на день, інтерактивну дошку, декілька разів на місяць, ноутбук. На кожному уроці. Телевізор з ноутбуком треба ввести там ніколи, тобто варіант якийсь ніколи. Все, такий тип запитання. Далі, що у нас іще є? Нам іще пропонують тип запитання дата та час. Ну, це дуже рідко використовується. Це, наприклад, коли треба вказати дату народження або час, коли скільки часу ви проводите, наприклад, за комп'ютером, буде з'являтися віконечко, в яких ви безпосередньо будете вказувати цифри. Дуже рідко це використовують. Також до опитувальника ми можемо додавати зображення, відео. Ну, опитувальник ми заповнили. Тепер нам необхідно попрацювати безпосередньо з оформленням. Воно у нас таке бліде і нецікаве, да? Білий фон опитувальника і позаду якийсь блакитний фон, блакитне тло. Давайте змінимо тему опитування. Натискаємо «Змінити тему», тобто змінимо оформлення. Змінити тему, і от з'являються ось такі теми. Да? Ось така тема. Ось така. І вибираємо та, яка нам подобається. Оновили сторіночку. Зверніть увагу, що мені не треба зберігати жодних змін. Тобто, як тільки я обираю певну тему, зміни автоматично вносить диск. Мені зберігатись не потрібно.
І вони відображаються в новій вкладці. Ось я вибрала така, хай буде тема. Ось таке буде опитування. Таке опитування будуть бачити люди. Що ще я можу бачити? Ну, опитування ми створюємо для того, щоб отримати відповіді. Тобто нам необхідно створити зараз простір, в якому ми безпосередньо будемо переглядати відповіді. Для цього ми натискаємо кнопку «Переглянути відповіді». Натискаємо кнопку «Переглянути відповіді». І з'являється новий документ, в якому будуть збиратися всі відповіді респондентів, які пройшли наше анкетування. Давайте самостійно це зробимо. Пройдемо наше анкетування. Ще раз оновлю сторіночку і пройду. Ну, буду писати тут швиденько. Далі. Звичайно, що неправильно буду вказувати. Ну, два. Щоб швиденько написати. Початковий. Так. Так. 4. Даю відповіді на кожне обов'язкове запитання і надсилаю свої відповіді. Респондент побачить знайомство з групою, назва, вашу відповідь було записано. І тепер переходимо в ту вкладку, де у нас відображались відповіді, і бачимо, що певний час, да, в такий-то час, такого-то дня людина нам дала відповіді на наші запитання. Ми можемо їх переглядати. Але це не найголовніше. Найголовніше, що нам пропонує форма Google, це зведення відповідей, які ми отримали. От, наприклад, нам людина дала 5, не одна людина, нам 5 респондентів дали відповіді на поставлені запитання. То ми можемо вже зробити якийсь підсумок, ми можемо графічно якось відобразити наші відповіді. Тому ми заходимо в «Створити форму», обираємо «Показати підсумок відповідей», і в цій вкладці вже будуть побудовані діаграми, в яких ви можете побачити, хто дає відповідь, хто давав відповідь, на які самі твердження обирали найчастіше.
Ці зведені відповіді ви можете копіювати собі, вставляти в якісь документи для звітування і демонструвати вашому начальству, демонструвати, можливо, колегам, вставляти презентації та звітувати на якихось нарадах. Тобто дуже швидко за допомогою послуги Google форми ми можемо створювати графіки, причому ми цього не робимо, Google робить за нас це самостійно. Просто знаєте, де це знаходиться. І ще раз нагадую, знайомство групи, після того, як ви побачили від 5 відповідей тут, створити форму і показати підсумок відповідей. Щоб наглядно продемонструвати підсумок відповідей, я вам покажу табличку. В якій є відповіді на запитання анкетування знайомство з групою. Ви всі її заповнювали. І показати підсумок відповідей. І відразу я бачу, да, хто мені заповнював, да, тут певні дані в мене є. І ось я бачу, що вкажіть ваш рівень володіння персональним комп'ютером, що високих, да, високо себе оцінило всього 2 людини, початковий рівень вважають, що в них початковий рівень вважають, що тільки 4 людини, середній достатній рівень, ну, по 40 та 50%. Використовують інтерактивні завдання на уроках скільки людей? 104, 5 не використовує. Якими програмами використовуєтесь найчастіше? PowerPoint та Word. Тобто все так от в діаграмах побудовано. Якщо ви пропонуєте людині вказати, да, прописати щось, то відповіді будуть формуватися у вигляді таких рядочків. Тобто треба перевіряти, читати це. Якщо ж ви будете пропонувати дітям або колегам, або батькам дати відповідь, обрати твердження, одне твердження або декілька тверджень із запропонованих, то буде отака діаграмка, така кругова діаграмка побудована. Тому, ну, обирайте, яке твердження, які типи тверджень ви хочете бачити в своєму анкетуванні. В принципі, все, ми познайомилися з цим всім, з принципом створення та редагування форми. Тепер давайте переглянемо, що у вас з'явиться на диску. У вас з'явиться два документа. Перший Перший — це форма, ось у мене форма знайомство з групою. Друга форма — це другий документ — це знайомство з групою відповіді. Це та табличка, де будуть представлені відповіді ваших колег, ваших респондентів. Хочу відредагувати форму, заходжу в перший файл, да, з таким фіолетовим значком і редагую запитання, редагую опис. Як редагується опис? Натискаємо на запитання, да, і відразу заходимо в режим редагування. Запитання можна видаляти, копіювати, можна їх перетаскувати з місця на місце, але пам'ятайте про нумерацію, що якщо ви встановили вже нумерацію, то краще залишати запитання на своїх місцях. Також ми можемо побачити, скільки відповідей було на наше анкетування. Ми можемо відредагувати, змінити вигляд, вставити, ну, знову ж таки, якісь типи запитань, якісь інструменти використати. Ну, переглянути опубліковану форму та змінити тему. І можемо побачити інший файл, інший документ — це знайомство з групою відповіді. Ось табличка, в якій безпосередньо представлені відповіді на анкетування. Все. Знайомство з Google формами ми закінчили.